На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Березневий візит до Литви патріарха Константинопольського Варфоломія, під час якого він підтримав п'ятьох литовських православних священників, відлучених від сану Московським патріархатом за свою антивоєнну позицію, безумовно став справжньою історичною подією.
Вселенський патріархат не лише задовольнив апеляцію та відновив статус священиків-дисидентів, прийнявши їх під свою юрисдикцію, це рішення дало можливість тисячам православних вірян в Литві, серед яких значну частину складають саме українці, сповідувати свою віру без конфлікту із власним сумлінням. Минуло лише кілька місяців з того часу, а в Литві вже розвиваються православні громади Вселенського патріархату, і, зокрема, українська. У Вільнюсі її очолює протоієрей Георгій Рой. Сьогодні він гість нашої студії.
Тож будемо знайомитися і спілкуватися. Я лише зауважу на початку розмови, що отець Георгій за походженням білорус, що править службу Божу українською мовою в Литві. Як так склалося, отче, і чи можете ви розповісти більше про те, як опинилися в Литві, як опанували українську? Прошу.
Так, я скоректую і скажу так, що етнічно, чи я білорус, ото не знаю, не впевнений, бо я народився в селі, яке близько кордону білорусько-українського, то Кобринський район, і фактично моя сім'я говорила, ну так от, як я з вами говорю, то була хоч і такий діалект української мови, ніж білоруської. І всі пісні, які в нас співали, то були українські пісні. І я надто дивувався, коли пішов в школу, і вчителька, говорячи до нас по-білоруську, каже: «Шановні діти, ось ви зараз чуєте вашу родну матчину мову». А я дивувався, як то так, яка то матчина мова, коли моя мама не говорить так, як вчителька говорить. І я ніколи не вивчав, на жаль, ніколи не вивчав українську мову в школі, і тому моя українська мова така надто проста, така домашня, така домашня мова, і мені важко, щиро скажу, мені важко говорити на такі складані якісь теми українською мовою.
Але вона природня, вона природня.
І потім, так, я білорус такий громадської свідомості більш, але ж етнічно, коли так брати, то може я більш українець. Ну, одне, що моя бабця, татова мати, вона етнічна полька, і вона завжди з нами говорила польською мовою. І то так було, що дома ти говориш так от діалектом українським, в школу ти приходиш, ти чуєш білоруську мову, приїдеш до бабці, ти чуєш польську мову, поїдеш в місто, там чуєш російську мову, а вже коли я пішов до семінарії, то там ще і церковнослов'янська додалася, то <laughs> така, я вважаю, що в кожної славянської країни, так, коли прислухаюсь, то напевно зрозумію, що люди кажуть. То так, і я був священником Білоруської православної церкви Московського патріархату до недавнього часу. Ми переїхали з родиною, переїхали сюди тільки в березню, в кінці березня переїхали.
Цього року чи ні?
Цього року, так. І коли священники, литовські священники виказали свою незгоду з цією позицією російської церкви відносно війни і були позбавлені сана, то я ще був там, в Білорусі. То мої друзі, і я потім, коли сам зрозумів, що більш не можу миритися з тією ситуацією, яка є в російській церкві, і ну, от було мені запропоновано долучитися теж до Константинопольської церкви, тим більш, що була реальна погроза для моєї безпеки, для безпеки моєї сім'ї, моїх дітей в Білорусі, за того, що і в 20-му році я підтримав людей, які протестували проти подману, проти тих фальсифікацій, я виказувався проти гвалту, який був проти наших людей з боку режиму Лукашенка. І коли почалася війна, я теж не зміг змовчати, я теж виказався публічно, осудив цю агресію, я підписав лист проти війни, такий був, і мене викликали на розмови, погрожували, але я так тоді думав, що коли українці не бояться російських танків, то я не буду боятися сказати слово, бо це не так небезпечно, як те, що було в Україні і те, що проходили українські люди. Ну і все це завершилося тим, що ми примушені були з'їхати, і вже кілька місяців ми тут, у Литві. І я зараз священник для двох громад. Я священник у білоруській громаді, і так само виявилося, що серед тих священників Константинопольської церкви, ну я один, хто більш-менш якось може говорити <laughs> українською мовою, так? Ну і то для мене важко бути священником в українській громаді, бо я не можу так навпрост сказати проповідь, бо немає слова, не вистачає слова. І тяжко буває і з людьми так поговорити українською мовою. Але для мене це добра така можливість вивчити ту мову, якою я фактично говорив з малого, ту матчину мову. І то правда, я коли от слухаю українські пісні чи українське слово, то з глибині душі подимається <laughs> щось таке рідне-рідне. І зараз я маю за мету вивчити українську мову так, щоб говорити спокійно і мати можливість виказувати свої думки українською мовою.
Віряни вас підтримують, окрім того, що ви знахідка справді для української церковної громади, але ж я так розумію, що ви і священник, який наставляє, і священник, який вчиться. Є цей взаємозв'язок?
Так, то так і є. Так, парафіяні, вірні люди, хто сьогоднішній день складає українську громаду. Я їм розказую, хто я, откіль я, і прошу, щоб люди допомагали мені вивчати українську мову і десь поправляли, десь підказували. І щоразу, як я відслужу літургію, то є декілька людей, які мають таке завдання записувати, що і як я неправильно казав.
То ви старанний учень ще при цьому.
Ну так, я стараюся вивчати українську мову.
Але литовську також учите, напевно.
Учу литовську, і це дві основні мови, які я вчу зараз, то українська і литовська.
Ну, чи я хочу сказати, що у вас насправді перфектна українська мова з питомо білоруськими словами. Я просто згадую, що наш син дуже любить вечірню калиханку білоруську слухати. І це так от в родині повелося, що така от інтеграція теж у нас присутня. І дякую вам ще раз принагідно, що взяли на себе таку місію, очолили православну українську громаду. Я хочу запитати, як вам вдавалось в Білорусі при цьому режимі, при засиллі російської церкви все-таки утримувати в собі білоруський дух, українську цю історичну пам'ять про мамину мову? От як це все вдавалося?
Ну, якось... То було для мене натурально, бо я так був вихований, мене виховував дід. І дід був з того покоління, яке ще пам'ятало життя без большевиків. І я пам'ятаю, як розвалився Союз, і як в нашій хаті зібралися діди, то мій дід рідний і три його рідних брата. І як вони святкували цю подію. І піднявся старіший дід Степан, а сім'я наша була багата. У прадіда Данила було шмат землі було, і там і сади були, і ліс був, і река була, де рибу ловили. Ну, такі заможні були люди. І вони мусили все це віддати комуністові. І от піднявся той старіший дід Степан і каже, підняв чарку і каже: «От, браточки, коб бачив наш батько Данило, що комуніст ляснув, як би він радів про це». І то було, ну, так натурально, от діда я це перейняв, що то наша земля, що ми не російці, ми люди зі своєю історією, зі своєю мовою, зі своєю культурою. Ми не такі, як ці комуністи, які прийшли на нашу землю. І щодо Білорущини, то вона не одразу до мене прийшла, бо я не жив в тому регіоні, де, говорили так от по-білоруську. Це надто цікаво. Моє село було, як я вважаю, на такій етнічній межі. Од нас вже починався великий ліс на кілометрів, може, 40. І в нас всі говорили, таким от діалектом українським, а по той бік там вже Пружанський район, і там всі говорили білоруською. І був, до прикладу, один дід в Примаках в нашому селі з того Пружанського району. Він не міг говорити так, як ми говоримо. Він так з білоруським таким акцентом говорив. Його всі назвали Литвин. Литвини, то значить, це була така свідомість, що тут живуть наші люди, а там за лісом живуть литвини. І до білорущини, до білоруської культури, до білоруської мови я вже прийшов, коли став священником. Коли моя перша громада, перша парафія була там, де всі люди говорили білоруською, і то мені надто подобалося, то я почув, побачив таку справжню Білорусь. То біля Нєману було, і там Липічанська пуща, і там так все, то надто таке гарне місце там. І я почав цікавитися і історією, і культурою, і мовою. Я перейшов, я усвідомив, що я є громадянином Білорусі, що я розумів, які впливи йдуть з Усходу, з Росії, що ми можемо стратити свою національну ідентичність, ми можемо стратити свою державу. І я зрозумів це як місію, яку я так само маю виконати, як священник білоруської церкви. Я зрозумів, що церква мусить допомогти білоруському народу заховати цю ідентичність. А потім я служив в Гродно. Це таке надто патріотичне місце, патріотичний осередок. І так, там ми шмат робили для заховання білоруської культури, білоруської мови. І ми всі мали надію і маємо цю надію, не втратили її, що ми здобудемо вільну Білорусь. Але щодо ідентичності, то вона в мене така, маю частку і української ідентичності, і білоруської ідентичності, і польської ідентичності. Але така історія, вона для цього поміжжя білоруського то абсолютно нормальна.
Повертаючись до вашого служіння у Вільнюсі, розкажіть, будь ласка, де ви правите службу, який це храм, можливо, чи куди можна прийти людям, які почують нас і захочуть приєднатися до Української православної громади?
Угу. Українська православна громада на сьогодні ще ми не маємо такого постійного місця служіння. Останні наші служби відбувалися в Вірмянської церкви, і ми ще думаємо, чи зостанемось ми в цьому храмі, чи будемо щось шукати.
Так що тут поки не маю такої відповіді однозначної, де ми будемо, але можу сказати так, що поки що центром таким нашим є український дім, де є каплиця, і ми поки шукаємо те місце, де нам буде комфортно, де ми відчуємо себе, кажуть, на своєму місці, так? Ну, така відповідь моя на ваше запитання.
Отче, я був на цій службі, і це справді дуже такий затишний вірменський храм. І, можливо, розкажіть про його такого господаря приємного, як це відбулося, як запросили, які от стосунки громад різних церков тут у Вільнюсі ви спостерігаєте, тому що дуже приємно, що і українці, і вірмени, вірменська церква, одна з найдревніших церков, мають добрі стосунки, тому що ми бачимо, можливо, про це неприємно говорити, як в Москві представники апостольської церкви благословляють бойовиків проти України.
Так, ця новина була поганою новиною, от про це благословіння вірменськими священниками тих вірмян, які йдуть воювати проти України. Але оцей чоловік, Сурен Арсенович, який старостою цієї церкви вірменської у Вільнюсі, як він тільки почув, що до їх у церкву проситься українська громада, то він одразу сказав: так, українці, без жодних проблем, будь ласка, наша церква, ваша церква. І він одразу обозначив свою позицію. Він каже: я щодня переживаю за український народ, я щодня молюся, щоб Україна одужала цього ворога, щоб Україна здобула свою перемогу. І ви були на останній нашій службі, <laughs> і він це сказав не тільки для мене, але і для всієї громади.
Так.
Він це виказав своє таке відношення до Путіна, до того, що він зробив, скільки біди він наробив і для України, і для Вірменії. Тому так, десь священники і представники народу йдуть на такі компроміси з своїм сумлінням і благословляють на злочин, фактично, а хтось має зовсім іншу позицію. От. І дякувати Богу, що ця громада вірменська у Вільнюсі, вони однозначно осуджують цю злочинну війну Росії проти України. І засуджують, до речі, у цього Сурена Арсеновича навіть відбувся конфлікт з ієрархією вірменської церкви.
Отче, ми бачили, що активні наші віряни, але їх не так багато. І от той поки що.
Поки що.
Так, от я до того питання моє, що це поки що, я сподіваюся, і, можливо, розкажіть про плани, про те, як би поінформувати нашу українську громаду, що є в Константинопольському патріархаті вже українська парафія, і, можливо, щоб люди, віряни, долали свою втому, адже багато з українців, які тут живуть, вони тяжко працюють, вчать мову, і оця от неділя для них, можливо, єдине віконечко, можливо, вони не знаходять часу, щоб доїхати до місця зборів нашої православної громади. Як мотивувати?
Да, це все ми розуміємо, і тому в нас на службі служби в неділю. Одну неділю ми служимо вранці, але не надто рано, в 10:30 буде починатись служба, а в наступну неділю служба буде вже ввечері, щоб, от як ви кажете, люди могли відпочити від своєї праці і вже ввечері прийти і помолитись. І зустрітися один з одним. То теж важливо. Бути разом, бачитися. І я думаю, що саме це, от та зустріч людей, от саме це буде мотивувати. Бо коли ми бачимось, коли ми розмовляємо, коли ми можемо поділитися чимось з того, що ти там переживаєш, що в тебе є, то це буде притягувати людей. Ну, інформування, так, ми намагаємося через Фейсбук, через меседжери якось повідомляти. Перший мій контакт з українською громадою православною був на Великдень, перед Великоднем в суботу, коли люди приносять освічувати там пироги, їжу великодну. І я бачив, що це коло людей, які відносять себе до православної церкви, то тисячі, <laughs> тисячі людей. І так потрошечку, потрошечку якось я оптимістично налаштований, чи так можна сказати, не знаю. І думаю, що це все буде.
Вас не відлякує основна проблема, фінансова, звісно річ, те, що громада постала, але реально без грошей дуже тяжко і церкву розбудовувати, і громаду розвивати. Де знаходите цей оптимізм?
Я віруюча людина, тому фінанси – то така справа. Це не головна справа, і скажу так, що фінанси – це важлива річ, але це і те, що може зіпсувати громаду, і священника може зіпсувати. Я так про це думаю, що кільки Біг дасть, тільки й буде. Думаю, на прожиття громади, на забезпечення самого такого необхідного будуть гроші, так.
Певно, погляд християнина, що кожному по вірі буде дано. Якщо ти сильно щось хочеш зробити, то в мінімально необхідній кількості якийсь ресурс знаходиться. А де він знаходиться, ми навіть самі не можемо дати відповідь.
Ну так. Ну, зрозуміло, тут не виходить чекати якихось там заробітків таких, бо всі ж іммігранти, всі ж мають тут і сім'ю, і треба цю оренду платити, але якось будемо. І це не головна проблема.
Якщо спробувати коротко представити українську православну громаду у Вільнюсі, яка вона? Хто ці люди? Можливо, у вас уже є якісь думки з приводу зародження традицій всередині, можливо, якісь плани найближчі є.
О, ні, я так скажу, що хоч і мені надто цікаво питати в людей, які традиції були у вас, бо з різних місць приїхали люди, хтось з усходу України, хтось з заходу.
Поділіться, прошу.
Я порівновую це зі своєю традицією. Є одна пані в нашій громаді, вона з Луцька, і у нас в нашому селі, ну так, звертаючися з повагою до когось, казали «Віта». І так кажуть в Луцьку. Коли вона почула, каже, в мене аж сльози на очах з'явилися. І я до чого то кажу, що мені цікаво вивчати, які традиції є. І якось люди, я думаю, саме. Я не можу якісь традиції там створювати, бо це важливо, щоб жили традиції, які люди саме пам'ятають з свого часу, коли вони були малими, коли вони були в батьківській хаті, як кажуть. І я зі свого боку відкритий до всіх цих традицій, і для мене це надто цікаво. А коли казати про громаду, яка вона, то вона різна. Я бачу таке ментальне відрознення поміж людьми з усходу і з заходу України. Мабуть, можна одразу побачити, хто з столиці, хто з Києва. Коли казати, чим люди займаються, то це різні професії. Хтось має творчі професії, хтось інтелектуальні професії, хтось працює руками. Різні люди, але ж нас об'єдновує і наша віра православна, нас об'єдновує українська культура, українське слово, бажання молитись на свою рідну мову, бо тут у Вільнюсі є і інші православні церкви, але до нас приходять люди, які бажають молитись на свою рідну українську мову.
Ну, я так зрозуміла, що не тільки та стара хвиля українства, ну, як би так можна сказати, ті, які давно вже тут живуть, а біженці від війни також приєдналися і зараз є вагомою часткою саме цієї громади, так?
Так. Так. Багато цих людей, які тут живуть, які сюди приїхали після початку війни. І для цих людей надто важливо, щоб церковне життя було українським церковним життям.
Життя.
Я пригадую, як то було на Великдень, коли я освячав великодну їжу, і люди помічають, що моя українська не така Не класична українська. І підходили до мене і питали, а ви точно не московський піп? <laughs> Я кажу, ні, ні, ні. Ну і так уже оповідаю, хто я, що я. А, ну добре, все. То для цих людей це так важливо, справді важливо.
Так, люди зберігають пильність.
Ну так, так.
Окрім зрозумілої служби, літургії, чи встигли ви когось охрестити, можливо, або повінчати? Були вже такі випадки?
Так, я вже дві пари повінчав і кілька було хрещень. 4 хрещення вже було. То в українській громаді. До порівняння в білоруській громаді я тільки одне хрещення було, а вінчання ще не було ні одного.
Білоруси, ну, якби так світською мовою, не ревнують свого священника до української громади?
Ні, бо нас, священників білорусів в білоруській громаді, два, і вважаємо так, що в хуткому часі буде ще один. І тому мої литовські брати-священники, ну, коли вони довідалися, що я можу трохи говорити українською, то вони мене так м'яко, але ж подштурхово <laughs> до української громади. Ну і так давали зрозуміти, що було б надто добре, коб я взявся працювати з українською громадою. Ну, але ще раз повторю, то й для мене таке бажання мого серця, правда, побути в цій українській стихії, бо і моє походження, і все, що я бачу, що показує український народ, то справді героїчна нація. Героїчна нація. Я можу з повною переконаністю сказати героям слава, правда. Слава українському народу, бо це змагання, це боротьба. Іде, як то казали повстанці, Кастусь Калиновський і інші повстанці тоді, в 19 столітті, ця боротьба за нашу і вашу свободу. І я розумію, що ці українські хлопці, які проливають свою кров там, на Донбасі, вони воюють і за те, щоб я міг вернутися до свого дому, до могил моїх пращурів. І я дуже вдячний їм, і я від усього серця молюся за їх і бажаю перемоги Україні.
Можливо, тоді ще раз треба нагадати і це проговорити, що цього року була кругла дата у січні, це річниця січневого повстання. Нас в Совєтському Союзі вчили, що це польське повстання, а насправді це повстання чотирьох народів за їхню свободу.
Угу.
І саме от це дуже символічно, що це спільна подія, яка історично об'єднує і литовський, і білоруський, і українські народи якраз в цей час, в час їхньої боротьби за свободу.
А я хочу спитати, безумовно, більшість українців зараз сидять, окрім роботи, читають новини і сидять в інтернеті. Де можна почитати або знайти інформацію про українську православну громаду у Вільнюсі? І принагідно, можливо, можна запросити людей вже на якесь або свято, або на службу, прошу.
Так, ми створили таку групу у Фейсбуці. Вона так і називається «Українська православна громада Константинопольського патріархату в Вільнюсі». І я щиро запрошую долучитися до цієї групи, і там ми розміщуємо і обвіщення про наше богослужіння, і якусь інформацію корисну для духовного життя людини. І там все про нас і про наше життя.
Ми також чули про ваші плани викладацької роботи. Ми розуміємо, що наші діти – це наше майбутнє, і от дуже цьому зраділи, тому хочемо, щоб ви долучилися до цього. Чи можете ви привідкрити ці плани?
Ну так, було запропоновано мені бути навчителем релігії в українській школі. І я вивчаю українську мову і бажаю до вересня місяця, ну так, більш-менш добре вже заговорити українською, щоб я міг українську мову викладати православну релігію в школі. Я попросив програми навчання релігії, якими користуються тут в Литві і православні, і католики. І я складаю таку програму для себе, перекладаю її українською мовою, записую і хвилююся, <laughs> бо аудиторія дитяча то сама потребувальна аудиторія, вони відчують всяку фальш, і тут треба бути надто добре подрихтованим.
Отче, дякуємо за цікаве спілкування. Все-таки ваша рідна Білорусь фактично окупована зараз Росією. Україна терпить важку навалу і веде тяжкий бій з окупантом, одним тим самим ворогом, спільним ворогом. Ви по-священницьки глибоко осмислюєте ось цю безвихідь і біль рідного народу, і при цьому прекрасно розумієте те, що переживають зараз українці. Ми всі спільно це переживаємо. Люди доброї волі, люди свідомої своєї національної ідентичності, люди патріотичні. Можливо, насамкінець попрошу вашого наставницького слова для наших слухачів. Хай воно прозвучить. З чим би ви звернулися до них, як би ви їх підтримали зараз? Тисячі людей перебувають в Литві з України вимушено, комусь немає куди повертатися, хтось боїться знову повести дитину під обстріли і бомбардування і мусить знаходити духовні сили тут, на братній, але все-таки іншій землі, на литовській землі, і мусить мати в душі оцей стрижень, який допоможе протриматися і, зрештою, нам всім перемогти.
Я скажу одне, що Ми часто бажаємо бачити Бога таким сильним Богом, який бере і карає страшними карами наших ворогів, але ми мусимо пригадати Христа на крижі. І що я можу сказати в підтримку і тих людей, які на фронті, і тих людей, які терплять страх війни, і тих людей, які терплять тяготи еміграції, що Біг завжди там, де людина страждає. І хтось, роблячи злочин, каже: Бог з нами. А правда Євангелія та, що Бог там, де людина страждає, чи на фронті, чи боючися обстрілів, чи знаходячися в еміграції. Так що, дорогі мої, Біг з нами, і які б тяготи в нас не були, він нас не покине. Оце моє слово.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяв участь настоятель Української православної громади Вселенського патріархату у Вільнюсі отець Георгій Рой. З ним спілкувалися Олена і Олег Головатенки, а за режисерським пультом працювала Соната Ядавічєне.
Міцної віри, надії, що дає сили, любові, терпіння і очікуваної перемоги над диявольським злом, яке огорнуло нашу рідну землю, бажаємо всім нам, друзі. А на українській хвилі радіо ЛРТ Класіка почуємося з вами вже наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ЛРТ.ЛТ.